Віталій Запека. Полінка. Кашопсувателі. Вітаю! Мене звати Полінка. Взагалі-то я мамина й татова. Але зараз бабусина й дідусева, тому що мене привезли на кілька днів пожити до них у село. Тут, за містом, добре й чисте повітря. Матуся пояснила, що мені таке повітря дуже корисне, а я думаю, що мені все корисне, що добре. Особливо в моєму віці. У мене вік без одного пальчика долоня років. Спочатку мені було цікаво. Я вдивлялася в повітря і намагалася побачити, чим же воно чистіше й добріше, ніж у місті. І не те, щоб я не побачила різниці. Я взагалі не побачила повітря. Як можна сказати на щось чисте чи добре, якщо його не видно? І чи буває повітря зле? Дорослі такого навигадують, що й не зрозумієш. Я про повітря і про дорослих думала, думала, потім іще думала й думала, а потім не думала. Бо ж у селі цікаво. Можна побігати в садку, побавитися із собачкою. Виявилося, що собака зовсім не вміє грати в ляльки. Зате весь час хоче їх гризти. Хто ж так, запитую важливо, грається в ляльки? Бабуся мені пояснила, що собака ще маленький і тому не все розуміє. Йому лише рік. Сперечатися я не хочу, адже бабуся доросла, проте думаю, що вона таки помиляється. Собака більше від мене, йому аж ніяк не може бути лише рік. Ще бабуся наказала дідусеві, щоб він мене навчав доброго і корисного. Мені це не сподобалось. Каша, якщо її уважно роздивитись, корисна, але не смачна. Тому вчитися корисного мені зовсім не хотілося, аж ні скілечки зовсім. Та дідусь молодець. Знаєте, який він? Дуже. Він гучно і сміливо сказав бабусі Ларисі, що його святий дідівський обов'язок учити онуку поганого та шкідливого, а доброго і корисного нехай навчають батьки. Мені відповідь дідуся дуже сподобалася. Бо поганого та шкідливого я нічого робити не вмію. Я враз перестала гасати туди-сюди, і колами теж перестала бігати. Сіла біля дідуся і стала чекати, коли ж він візьметься за свій дідівський обов'язок. «Чому ти не граєшся?» – запитав дідусь аж через дуже довго. Я вже й втомилася сидіти.
Чекаю, коли ти навчатимеш поганого. Я вже зранку тут, а ще нічого шкідливого робити не вмію. Біда. Бабуся сердито глянула на дідуся. Певно, щоб йому стало соромно. Мені таке докоряння сподобалося, я теж зробила на обличчі сердито. А дідусь у відповідь засміявся, ще й сказав, що відчувається рідна кровинка. Я здивувалася. Кровинка – це коли поранишся. Я подивилася на дідусеві долоні, потім на свої. На його руках не було кровинки, а на моїх пальчиках лише давні подряпини. Що ж то він, мабуть, таке мовив, бо дорослі. Дорослі часто кажуть, казна що. Ти кашу любиш? Пошепки запитав дідусь. Ні, чесно відповіла я. Теж пошепки. Навіщо так тихо, сама не розумію. Хай би та каша знала, як я до неї ставлюся. Я навчу тебе псувати кашу, пообіцяв дідусь. Мені такий початок навчання шкідливого дуже сподобався. Дідусь одразу взявся за головне, а не за що попало. Я навіть у долоні заплескала. Бабуся каже, що я худа і що відгодує мене кашками. Тож із першого дня навчатися їх псувати – це велика удача. Ми прокралися на кухню. Перед тим довелося ловити мить, коли бабуся вийде звідти. Ніякої миті ми не піймали, тож зайшли на кухню з нічим. Самі. На плиті варилася каша. Діда зняв кришку з кастрюлі і зазирнув досередини. Ось де зло готується. Я теж захотіла на власні очі побачити зло. Дідусь підняв мене на руки. У каструлі все кипіло й булькало, зверху каші підіймалася піна з бульбашками. Нічого, кажу кашці, ми з дідусем тебе зіпсуємо, знатимеш, як булькати. Дідусь пояснив, що в такій важливій справі головне знайти інти. Складне слово треба знайти. Не запам'ятала. Якщо згадаю, то потім вам його назву. Якщо зрозумілою мовою пояснити, не по-дорослому, то треба знайти потрібне щось. І ще треба відвертати увагу головної кашиної захисниці, тобто бабусі. Дідусь заходився ритися на полицях. Де ж вони поділися? Весь час питав дідусь, де вона їх ховає? Я теж узялася шукати скрізь, куди могла досягнути зі свого зросту, навіть лягла на долівку і заглянула під шафки. Ніяких інг. І взагалі нічого там не було. О, зрадів дідусь, знайшов.
Я скочила на ноги, але крім порожніх мисок у дідусевих руках нічого не встигла побачити, бо дістала важливе таємне завдання. "Пильнуй, щоб нас бабуся не спіймала", знову пошепки заговорив дідусь, "доки я всього потрібного для псування каші не наберу". Я ледь-ледь прочинила двері з кухні, щоб пристерігати крізь щілинку. Бабусі ніде не було видно. Лише кішечка Софа вилизувалася. Вона ніяк не могла завадити нашій шкоді. Дідусь за моєю спиною без перешкод шарудів, набираючи до мисок потрібності. Коли бабуся повернулася в кухню, нас там уже не було. Ми з дідусем устигли втекти до гаража. Там за допомогою лещат ми накололи волоських горіхів. Дідусь робив лещатами хрусь, а я ловила горішок у підставленій долоні. Коли цілі горіхи закінчились, ми взялися виколупувати зернята зі шкаралупи. Я хотіла хоч трохи їх поїсти, та дідусь заборонив. Пояснив, що так може не вистачити потрібностей для псування каші. Довелося терпіти. Ще ми помили родзинки й курагу. Курага – це абрикоска, тільки зморщена, щоб ви знали. А родзинки відразу зморщеними вродилися, ще й з пакунка. Дідусь був задоволений. Сказав мені, що все потрібне для псування каші в нас є. Ще похвалився, що ми з ним найкращі кашопсувателі у світі. Такі ми молодці, щоб ви знали. Я нами аж запишалася. Залишилось дочекатися того, що потрібно псувати. Я побігла до кухні, щоб запитати в бабусі, коли буде готова каша. Про те, що ми її будемо псувати і що мене дідусь навчає поганого, я вирішила не розповідати. Бабуся дуже здивувалася. Вона знала, що я не люблю їсти кашу, а тут сама прошу. "Потерпи ще трохи, зайчику", відповіла бабуся. "Каша вже готова, потрібно лише, щоб настоялась і трохи охолонула". Бабуся називає мене то зайченям, то кошенятком. Тому в нас є одне зайченя – це я, і дві кішечки – Софа і знову я. Дідусь чекав на мене в таємному місці. Я розповіла йому все, про що дізналася. Дідусь схопився за живіт і сказав, що вже немає сил терпіти, так хоче їсти. А над усе йому хочеться зіпсованої каші. Я прислухалася до свого живота. Виявилося, що в мене теж великий напад апетиту. Хотілося їсти. Соромно в цьому зізнатися, але я вже ладна була погодитись навіть на незіпсовану кашу.
Ми з дідусем вирішили йти до їдальні страйкувати. Мисочки з горіхами, родзинками і курагою завчасно сховали на вільному стільці, так, щоб їх не було видно з-за столу. Бабуся їх ні за що не побачить. Потім дідусь приніс дві ложки, одну велику собі, а другу трохи меншу, для мене. Відразу взялися до страйкування. Для цього довелося грюкати ложками по столу і волати «Каші, каші, каші». Нам було весело, а кішечці Софі страйк не сподобався. «Не лякайся, Софо, зате навчишся страйкувати», намагалася заспокоїти кішку. Дідусь пояснив, що кішки, коли хочуть їсти, страйкують по-іншому, вони нявчать. Ми взялися страйкувати по котячому. Я нявчала дуже схоже, а в дідуся виходило гірше. Я йому про це сказала. То дідусь запропонував страйкувати як песики, і ми загавкали. У дідуся гарно виходило. А в мене гавкіт був дзвінкий, як у щеняти. Але теж не перевершений. Прийшла бабуся. Запитала, навіщо ми їй робимо головний біль. Дивне питання. Ми ніякого головного болю не робимо, а лише страйкуємо по-собачому. Бо дуже хочемо каші. Бабуся попрохала нас страйкувати, як рибки. А вона тим часом принесе нам поїсти. Ми з дідусем розгубилися. Ніхто ж з нас не знав, як страйкують рибки. Адже вони мовчать і не розмовляють. Навіть ложками по столу рибки не грюкають. Дідусь мене заспокоїв, сказав, що все одно придумає відповідь на бабусині хитрощі, але він не встиг. Бабуся принесла нам дві тарілки з кашею. «А ми ще й соку хочемо», – зажадав дідусь. Бабуся знову пішла на кухню, а дідусь нахилився до мене. Бачила, як я хитро придумав, щоб бабуся вийшла? Ну, хутко псувати кашу, доки вона не повернулася. Ми не стали гаяти час. Щедро понасипали в кашу горіхів, кураги, родзинок. Ми наготували так багато потрібностей, що аж трохи залишилось. Треба добре розмішати, і каша буде добряче зіпсованою, роз'яснив дідусь. Він устиг мені розповісти, що будь-яку несмачну їжу можна зіпсувати, треба тільки знати чим і як. Я вирішила це важливе питання згодом дослідити ретельніше. Поки бабуся несла нам соку, ми з'їли майже всю зіпсовану кашу. Вона справді виявилася значно смачнішою за правильну. «Ого, які ви молодці!» – здивувалася бабуся. От що значить бабусина каша. Ми з дідусем перезирнулися і засміялися, але не зізналися, що ми її кашу зіпсували. Дідусь до мене знову нахилився і зашепотів. У нас ще залишилось чим псувати кашу. Прохаймо добавки, як рибки.
Дідусю, як же ми по рибкиному прохатимемо, якщо вони не розмовляють? Дідусь пояснив, що рибки, коли хочуть добавки, плавають із порожніми тарілками навколо столу. Ми швидко доїли залишки каші і стали, як справжні рибки, мовчки кружляти навколо столу. Бабуся ніяк не могла зрозуміти, що ми робимо. Бабусю, невже ти не розумієш? Здивувалася я. Ти сама просила страйкувати по рибкиному. Ми рибки, які хочуть добавки, але не можуть про це сказати. Мої ви зайчата, зраділа бабуся. Ми не зайчата, заперечив дідусь. Ми рибки. Мовчи, карась, відрізала бабуся. Рибки не розмовляють. Бабуся пішла за добавкою, а я запитала в дідуся. Діду, якщо ти карась, то яка рибка я? Дідусь попрохав мене поворушити плавничками й покружляти. Я помахала руками та покружляла по рибкиному навколо нього. Ти тюлечка, визначився дідусь. У всіх тюльок гарна фігура. Я віршик придумав. Тюлька і карась з'їдають кашу враз. Нам стало дуже весело. Ми кружляли навколо столу і співали віршик. Тюлька і карась з'їдають кашу враз. Тюлька і карась з'їдають кашу враз. Прийшла бабуся з добавкою каші. Сказала, що ніяк не діждеться, коли дідусь подорослішає. А ти ще не дорослий? Здивувалася я. Дідусь відповів, що дорослим бути нудно, і на моєму місці ніколи б не дорослішав. Я обіцяла подумати над такою важливістю. Бабуся знову пішла на кухню. Ми з дідусем зіпсували кашу тим, що в нас залишилось, і швидко її доїли. Дідусь був дуже задоволений. Повідомив, що це лише перший успіх і що він іще багато чого поганого свою тюлечку навчить. Бабуся почула його слова і дуже суворо на нього подивилася. Та я бачила, що бабуся задоволена тим, що ми так добре з'їли кашу. Насправді задоволена. Лише прикидається суворою, щоб дідусь зайвий раз не балувався. Я хотіла теж подивитися на дідуся суворо, а потім подумала-подумала і передумала. Краще сміятися.